Якби ви знали, як сильно ми чекали вихід саме цього відео, бо сьогодні ми розглядаємо неймовірну модель квадрокоптеру L900 PRO SE. Всім привіт, раді, що ви знову на каналі UKRDRONE. Давайте починати огляд. Бренд LYSRC останнім часом набирає свою популярність, та й воно зрозуміло чому. Одразу не можемо не відмітити габарити квадрокоптеру. У розкладеному вигляді він становить 32 на 32 см, тобто такий об'ємний, і важить 225 грам. Проте не дуже важкий. Ємність акумулятора у моделі L900 становить 2200 мАч, що приблизно дорівнює до 28 хвилин польоту. І відстань, на яку може відлетіти від вас, 1200 метрів. Також коптер обладнаний двома камерами. Все це будемо тестувати. Пульт керування мініатюрний, проте має на собі усі необхідні функції. Зверху регулювання швидкості, зйомка фото та відео, регулювання кута нахилу камери. Кут огляду в передній камері 120 градусів, а кут повороту 90. Та безголовий режим бачимо зверху. Далі повернення у точку старта, GPS, розблокування коптеру, калібрування гіроскопа та геомагнітне калібрування. Є вбудований екран в пульті, на якому бачимо, які режими в нас увімкнені: швидкість, на яку розігнався дрон, дистанцію, на яку відлетів від нас, та індикатор заряду пульта і самого коптеру. Пульт акумуляторний, заряджаємо, як і сам пристрій, microUSB, який йде у комплекті. Як ми всі добре знаємо, будь-який квадрокоптер потребує калібрування для точної орієнтації у просторі. Ставимо пристрій на рівну поверхню, затискаємо кнопку на пульті на 3 секунди, пульт пролунає сигналом, а індикація на коптері почне швидко мерехтіти. Потім натискаємо іншу кнопку калібрування гіроскопа. Беремо дрон у руки і повертаємо його у горизонтальному положенні за годинниковою стрілкою, поки не почуємо звуковий сигнал. Індикація змінюється, пульт знову лунає, говорячи про те, що горизонтальне калібрування виконане. Таким самим чином робимо вертикальну калібровку. Ніс коптера повільно повертаємо за годинниковою стрілкою. І знову сигнал нам каже про те, що ми впоралися з усіма етапами. Що нам потрібно зробити, щоб дрон злетів? На пульті керування затримуємо на декілька секунд кнопку розблокування і бачимо, що двигуни заводяться. Далі вже лівим джойстиком підіймаємо дрон у повітря. Через свої великі габарити та яскравий колір коптер дуже добре видно у повітрі, тому з упевненістю зможемо не боятися відпускати його далеко від себе. Маємо для вас одну пораду: коли запускаєте модель L900, відходьте від коптера метра на 3-4, бо пристрій сканує вас як об'єкт і одразу при зльоті буде намагатися вас облетіти, що може призвести до неправильного напрямку руху. Виробник квадрокоптеру L900 дуже відповідально поставився до інформативного супроводження вашого користування. Лише подивіться, яку об'ємну маємо інструкцію. Так, вона на англійській та китайських мовах, проте якщо відповідь на якесь питання ви не отримуєте з нашого огляду, можете звернутися до неї.
І також в кейсі, в комплектації маємо ще одну брошурку, начебто такий журнал, стосовно користування додатком, який можна встановити на телефон, з усіма зображеннями, інструкціями, детальним оглядом, які режими є, як встановити. Тобто дуже буде зручно і можете також звернутися до цього інструменту. Тут скануємо код через камеру на ваш телефон, підтримується додаток на iOS чи Android. Бачимо, як правильно підключати до Wi-Fi, який роздає коптер. Обов'язково завжди підключаємо для зв'язку. Може писати, що нема з'єднання, проте не звертаємо на це увагу. І далі в нас у цій брошурці розписані усі режими та функції, на які здатна модель L900. А здатна вона, повірте, на багато цікавого. Сьогодні частину режимів спробуємо протестувати. Ось бачимо, що можна повернути дрон в один клік, керувати сенсорними джойстиками, перемкнутися на мапу, увімкнути датчик виявлення перешкод, збільшити зум зображення на X50, увімкнути GPS-слідування, задати політ по координатам та ще декілька інших режимів. У додатку також можемо слідкувати за станом коптера, тобто бачимо заряд, чи є геомагнітні перешкоди, інформація GPS щодо висоти та дальності, на яку відлетів дрон. Звичайно, також через додаток можемо робити медіаконтент, знімати фото, відео, переглядати їх та редагувати безпосередньо у додатку. Тому не полінуйтеся завантажити додаток, бо саме на цій моделі він насичений дуже багатьма цікавими опціями і взагалі зручний та інтуїтивно зрозумілий. Звичайно, дуже цікаво зацінити камеру на цій моделі. Основна камера роздільної здатності 4К, ширококутна, і має ESC-стабілізацію. Якщо порівнювати з попередніми моделями квадрокоптерів, які ми оглядали нещодавно, то якість камери і стабілізація відчувається у кращу сторону. Нижня HD-камера 1280 на 720p. Тобто саме на цій моделі L900 можемо з упевненістю сказати, що саме на цій моделі камера значно краще, ніж у попередніх коптерів більш бюджетного цінового сегменту. Так, трохи тремтить, проте маємо звертати увагу на те, що коптер в нас зараз дуже високо підійнят та, звичайно, є вітер. Проте якість зображення дуже класна. А тепер перейдемо до цікавої частини. Протестуємо декілька популярних режимів, які найчастіше зустрічаються у багатьох квадрокоптерів. Повернення в один клік. Заходимо у додаток і в меню бачимо позначку з поверненням додому. Вмикаємо її та перевіряємо, щоб був увімкнений GPS. Ці дії робимо, щоб закріпити геопозицію. Запускаємо коптер, відлітаємо та натискаємо на пульті керування необхідну кнопку. Пульт починає лунати сигналом, а на екрані бачимо надпис Going Home. Через декілька секунд дрон повернувся у радіус запуска та самостійно приземлився.
Є в нас ще опція зуму, коли при польоті хочете збільшити зображення, можете скористатися. В моделі L900 Zoom аж X50. Заходимо у додаток та в меню обираємо опцію. І роликом збільшуємо масштаб. Якість зображення, звичайно, може погіршитись, проте цей режим також чудово працює. Далі протестуємо такий режим, як управління жестами. На екрані бачимо, що дрон фіксує мене як об'єкт та розпізнає мої жести, зокрема, реагує на долоні. Тут він почав летіти від мене. Так, повноцінно політати за допомогою жестів не вийде, проте дрон дійсно змінює розташування відповідно до рук. А це вже інший режим – слідування за об'єктом. Також обираємо в меню додатку, бачимо, що на екрані об'єкт розпізнаний, і головне тут не виходити за намальовані на екрані рамки. Зараз джойстики не втручаються в управління, коптер сам змінює напрямок відповідно до мого розташування. А тут я вийшла з кадру, проте камера дрону мене все одно фіксувала як об'єкт. І раз ми вже говоримо про режими квадрокоптерів, протестимо їх ще на іншій, трохи бюджетнішій, проте не менш популярній моделі X6. Якщо ще не маєте достатнього досвіду пілотування, цей режим точно знадобиться. Аварійна зупинка. Підіймаємо коптер та затримуємо кнопку посадки. Секунда, і дрон заземлився. Не радимо робити це на дуже великій висоті, проте якщо раптом трапиться аварійна ситуація, цей режим вас врятує. На моделі X6 є ще одна цікава фішка – режим фліпів, коли дрон робить у повітрі сальто на 360 градусів. Крута опція, щоб здивувати ваших друзів навичками пілотування. Коптер зараз тримається у повітрі, а ми натискаємо на пульті відповідну кнопку зверху та відводимо у сторону правий джойстик, завдаючи нахил. Робимо це швидкими діями, проте нічого складного немає, а результат точно вартий того, щоб навчитися такому віражу у повітрі. Майже всі сучасні моделі коптерів зараз обладнують лазерним датчиком виявлення перешкод. Розташовані вони по корпусу дрона з усіх сторін і сканують перешкоди на 360 градусів. Вмикаємо датчик на пульті керування і летимо до умовної перешкоди. Коптер сканує її, та не дивлячись на те, що джойстиком ми направляємо його вперед, він поштовхами відхиляється назад. Бачите, зараз він пригальмовує, підіймаючи ніс догори, і не летить навпростець. Дуже зручна опція, особливо коли літаєте не на відкритому просторі, а як ми зараз серед дерев. І останнє, що сьогодні перевіримо – безголовий режим. Він також зустрічається у всіх дронах. Після активації режиму для коптера стає неважливо, де у нього передня чи задня сторона. Він буде підпорядковуватися суворо положенню правого джойстика, тобто стік вперед – летимо вперед, стік назад – летимо назад. І неважливо, що ми розвернули дрон на 180 градусів. Сподіваємось, що вам було цікаво та корисно дізнатися про режими коптера, і ви обов'язково спробуєте їх відтворити на власному пристрої. Предметом сьогоднішнього огляду є дітище бренду LSRC модель квадрокоптеру L900 PRO SE.
І так, як ми казали раніше, що цей бренд лише набирає оберти, тому пішов такою маркетинговою стежкою, щоб долучити до себе якомога більше користувачів. Ну, саме через низький прайс, гідний функціонал та якісне виконання даної моделі. Ми нашою командою вважаємо, що це досить підступний хід виробника, тому що вважається, що цей дрон можна включити до бюджетного цінового сегменту. Про це ми не згодні з цим, бо він запросто може потягатися з класом дронів на рівень вище. Замовити цю модель можна на офіційному сайті ukrdrone.com.ua, посилання буде нижче під відео. Ну а ми раді, що ви знову подивилися наш огляд. З вами був UKRDRONE. До зустрічі!
I'm just trying to get something smoky I do for you.